Ми розглянемо застосування лінійних однорідних диференціальних рівнянь другого порядку для розв'язування фізичних задач. Ми розв'яжемо два приклади, із цих прикладів буде зрозуміло, як саме розв'язується задача Коші. Приклад перший. Ми розглядаємо коливання матеріальної точки, яка описується ось таким диференціальним рівнянням. Х з двома точками означає похід, другу похідну за часом, тобто х – це функція часу. Нам потрібно записати розв'язок цього дифрівняння за ось таких заданих початкових умов. Тобто у нас відомо х нульовий момент часу, який дорівнює дві десятих метра, і швидкість нульовий момент часу дорівнює чотири десятих метри в секунду. Ми переписали дане диференціальне рівняння, записали відповідне йому характеристичне рівняння, знайшли корені плюс-мінус шість і, і тепер у відповідності до теореми про структуру розв'язку ЛОДР ми записуємо х як це один косинус шість те плюс це два синус шість те. Тобто у отриманому розв'язку у нас альфа дорівнює нулю, бета дорівнює шість. І тепер ми використаємо першу початкову умову, тобто підставляємо t дорівнює нулю, залишається це один, а справа в момент t дорівнює нулю х дорівнює дві десятих. І звідси знаходимо це один. Беремо похідну від загального розв'язку, ось ми її записали. І знову ж таки, в початковий момент часу швидкість дорівнює нуль цілих чотири десятих. Ось, замість х точкою в нульовий момент часу я пишу нуль цілих чотири десятих, а справа я підставляю замість t нуль, і в мене отримається шість це два. Таким чином, ми знайшли це один, ми знайшли, що шість це два дорівнює чотири десятих, тобто це один – це одна п'ята, це два – це одна п'ятнадцята. І в цьому випадку ми записали розв'язок даного диференціального рівняння за заданих початкових умов і проілюстрували його на графіку. Тобто зелений графік описує одна п'ятнадцята синус шість те. Після цього ми записали одна п'ята косинус шість те, синій графік, і червоний графік описує суперпозицію цих розв'язків. Тепер розглянемо другий приклад.
який ви теж бачите на екрані. Тобто коливання матеріальної точки описується диференціальним рівнянням х двома точками за часом, плюс два ікс з точкою за часом і плюс десять ікс дорівнює нулю. Тобто друга похідна за часом, перша похідна за часом і, власне кажучи, сама функція. Тобто х є функцією часу. Нам потрібно записати розв'язок даного диференціального рівняння за ось таких початкових умов. Це означає, початковий момент часу х дорівнює один сантиметр, швидкість початковий момент часу дорівнює два сантиметри за секунду. Ми записуємо характеристичне рівняння, шукаємо корені цього характеристичного рівняння і в відповідності до теореми про структуру розв'язку ЛОДР ми записуємо це один є в степені лямбда. Замість лямбда ми пишемо альфа плюс мінус і бета, тобто це один є в степені альфа, альфа, альфа у нас дорівнює мінус один на косинус бета т, бета дорівнює три, плюс це два є в степені альфа т, тобто мінус один т, і на синус бета т, тобто замість бета я пишу три. Ми отримали загальний розв'язок. Тепер ми записали цей загальний розв'язок і підставляємо t дорівнює нулю. Підставляємо t дорівнює нулю, другий доданок дорівнює нулю, оскільки синус дорівнює нулю. І ми отримали зліва одиничка, справа це один, тобто визначили першу константу. Тепер від даного загального розв'язку ми розв'язуємо, ми беремо похідну, обчислюємо цю похідну як похідну добутку. В першому випадку ми отримуємо перший доданок, є в степені мінус t мінус є в степені мінус t на косинус три т, похідна від косинуса мінус три синус три т. Аналогічним чином диференціюємо другий доданок і підставляємо початкову умову t дорівнює нулю. Так, цей доданок дорівнює нулю, другий, третій. Перший доданок х з точкою в нульовий момент часу дорівнює два. Тут ми, у нас залишається мінус це один. це один ми вже визначили, він дорівнює одиниці, ми його підставили. В останньому доданку у нас залишається це три, це два. І з цього рівняння ми знаходимо, чому дорівнює це два. це два дорівнює одиниці.
І тепер ми е, знайшли С один і С два і записуємо розв'язок даного диференціального рівняння з заданими початковими умовами. І ось цей розв'язок ви бачите на екрані.